Так, всім доброго дня. Е, вирішила зробити такий яблучний пиріг. Я навіть не пам'ятаю, чи у мене на, на каналі він є, чи нема. Моя дочка його робила. І все, мам, попробуй, мам, попробуй. Все, мені руки не доходили. Ну, я не пам'ятаю, щоб я його робила, чесно. Якщо робила, я передивлюся, то одне відео видалю. Але все рівно вам покажу. Це такий пиріг, получається, пересипаний, називається він. Вона десь його в інтернеті вимацала. І мам, зроби, мам, зроби, попробуй. Я його їла, він смачний. Одне, що яблука мають бути дуже соковиті, щоб він гарно вийшов, цей пиріг. І що тут треба, то все, що на столі. Але ще одне, хочу подякувати вам всім за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже щиро вам вдячна. Всім бажаю миру і добра, щоб були всі добріші, приємніші. Ну, бо зараз такий час, люди всі такі настроєні, щось так агресивно, ну так склалося. Мусимо це витримати. Ми сильні, ми переможемо, це навіть мови нема, ми вже перемогли. І так, що нам треба? У мене манка, цукор, мука, порошок до печива, ванільний цукор, кориця, це якщо ви хочете, то в мене просто в баночку я висипала. Робити я буду в такій круглій тортівниці. Ну і яблука. Так, що робимо? Нам треба це все сипати. <clears throat> Грамаж я весь напишу. Так. Порошок до печива, манка, мука. Ми це все сипали, перемішали, обов'язково перемішали. Зараз візьму вінчик, перемішаю вінчиком, просто зручніше і швидше. Так, просто, ви це просто з'єднуєте, все перемішуєте. Яєць тут нема. Е, дам сюди столову ложку ванільного цукру. Щоб пахло тісто гарно. О, от така красота у нас вийшла. Дивіться, тепер треба це розділити на, нам на чотири частини. Приблизно таких, приблизно рівних чотири частини. Зараз я візьму ще одну.
І зараз ми розділимо це. Так. Будемо ділити плюс-мінус. Зараз я зроблю так. Я зараз оцею мисочкою попробую приблизно розділити одинаково. Так. У нас виходить три мисочки. Значить, ви ділите, маєте розділити одинаково по цьому, щоб було приблизно одинаково. Так, мисочка в мене така є, думаю, вже. Все, є. Добре. Яблука ділимо на три частини. Яблука не даємо ні цукор, ні нічого. Я приблизно ділю на три частини яблучка. Отак. Бачите? Видно вам видно. Плюс-мінус там. Отак. Три частинки ділимо. Розділили. І починаємо це все пересипати. Висипаємо одну порцію, підсуну, щоб вам було видно. Розрівнюємо. Так, розрівняли гарно. Старайтесь розрівнювати, щоб вам було, щоб воно було одинакове. І даємо одну частину яблук. Сюди. Отак. О. Яблука треба, щоб обов'язково мали багато соку. Розумієте, чому? Тому що треба, щоб вони пустили сочок. О, яка красота. Так, трошки присиплемо корицею. Ви можете корицю не давати, якщо ви не любите. Так, висипаємо ще одну порцію. Розрівнюємо. Ой, кориця запахла класно. Так, розрівняли. Трошки мені не подобається. О, все, розрівняли. Так, знову даємо яблучко. Наверх. Даємо яблучко. Отако.
Я їла, мені сподобався такий, знаєте, на швиденько. Ну як, відносно на швиденько, тому що він печеться п'ятдесят хвилин, а потім треба, щоб він повністю вистиг. Добре робити вечором його <clears throat> на нічку і на рано вже до чаю, до кави готовий. Так. Трошки сюди, там наверх. О, знову розрівнюємо гарно. О. Це у мене двойна порція, до речі. Я вам дам е- рецепт, буду писати на одну порцію. О, отак. Там корицю не давала, зараз дам ще тут корицю. Отак. Напишу вам розмір форми, все вам напишу. Можете робити в квадратній, можете робити просто не в круглій, а робити в квадратній і більшій, і робити тонший його. О. Так, зараз нам трошки кориці. О, і висипаємо тепер. Наверху має бути мука. Обов'язково. Бачите, отак. Має бути мука. Розрівнюємо гарно одинаково, щоб було. Ай. Добре. Нічого страшного. О, так. І тепер нам треба. Тепер нам треба. Зараз я візьму терочку. Витерла яблучко, а нам тепер треба, ще я забула вам показати, пачку масла. Ну, це на дві порції, двісті грам, а так то треба буде сто грам. І це масло. Я з морозилки витягла, поставила його трошки, щоб воно... Масло притираємо зверху на оцей пиріг масло. Отак. Бачите? Пачку масла я тру. У мене двойна порція, то я тру пачку масла.
Зараз буду розрівнювати це масло. Делікатно так. Зараз, зараз я дотру ще, бо я ще всю пачку не потерла, але мені треба просто його розправити повністю всюди. О, гляньте, така красота у нас виходить. О. Тремо масло. Ой. Так. І тепер гарно розправляємо. В рукавиці робила із-за того, що яблука. Переважно я для своїх рукавиць. Я взагалі не дуже сторонник рукавиць, але так як я яблука брала, знаєте, вони мокрі, то да. Отак. Отак виходить. Бачите? Отака красота. Ставлю пекти в духовку на п'ятдесят хвилин при сто вісімдесят градусах. Все. Спечеться, покажу.
Так, дорогі мої, дивіться, пиріг вистиг і такий получився він. Я його врізала. Гляньте, яка краса. Він повністю спечений. Зараз я вам його вріжу. Ріжеться гарно. Дивіться, який гарний. Бачите? Пропитався. Суперовий. Так що, ой, я сама знімаю, трохи незручно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.